Манікюр, педикюр, нарощування вій і масажі. Турботливі господарі на своїх домашніх улюбленцях не економлять. Деякі песики живуть не гірше, ніж люди, а то навіть і краще. А зробіть, будь ласка, моєму песику красиву зачіску. Нині одна із найзатребуваніших процедур у салонах краси для собак – спеціальні маски. Їх наносять на шерсть, аби вона була шовковиста і приємна на дотик. Також пропонують накладні нігті, каже Марія, власниця салону краси для тварин. Ну і, звісно, куди ж без стрижки.
Стрижка животного, в зависимости, конечно, от породы, стоит в среднем от двухсот пятидесяти до шестисот гривен. Что касается блеск-тату, да, это нанесение узоров с помощью специального покрашивания на шерсти или накладных ногтей. В принципе, такие процедуры стоят от пятидесяти гривен и максимальная цена двести гривен.
Для хвостатих модників можна навіть парфуми підібрати. Після цього хоч на червону доріжку.
Есть парфюмированная водичка, есть духи. Вот, есть просто как освежающие спреи. Район где-то от, начиная от восьмидесяти гривен, ну и до, самые дорогие у нас духи были, это где-то до двух с половиной тысяч.
Ірині для своєї Белли коштів не шкода, особливо коли песик хворіє.
Бывало, вот иногда обсыпет. <laughs> М, Были у доктора, да, по необходимости в экстренных случаях. Ну, где-то гривен двести. Ей сделали укол, антибиотики, э, потом приписали тоже пропить там лекарства, антибиотики.
Якщо песик боїться походів до лікаря по магазинах чи салонах краси, зводіть його до зоопсихолога. Він може не тільки вилікувати фобії вашого улюбленця, а й відучити мітити закутки у квартирі, каже знавець собачих душ Дарина. За кожен сеанс окрема плата.
Для меня это пять сеансов раз в неделю. Это минимум, чтобы увидеть хоть какие-то изменения. Как стандартная дрессировка э, от ста, ну, до, я не знаю, триста никогда не брала.
Психологи кажуть, подібна прихильність до хвостатих – це нормально, бо люди вважають тварин частиною власної сім'ї. Утім, інколи симпатія до чотирилапих заходить надто далеко. Так нещодавно вісімдесятичотирирічна італійка залишила у спадок своєму собаці близько двох мільйонів євро. Олена Лоскун, Сергій Колодій, U B R.